Вітаю усіх! Сьогодні ми говоримо про тему, чому ми досі замовчуємо тему втрати. Я знову виходжу на декількох ресурсах, тому погляд буде переходити від коментарів в різних соцмережах. Не знаю, добре це чи такий формат, чи не дуже, але пробуємо. Незважаючи на те, що смерть є універсальним досвідом людства, ми і досі залишаємося в такому стані, що ми робимо вигляд, що цього не існує. Ми не говоримо про смерть, ми не говоримо про втрати, занадто боляче про це говорити. І іноді будь-які наші слова підтримки, будь-які наші слова, які спонукають до комунікації, це, ну, досить про це, давай про життя. І іноді, коли ти починаєш говорити, то начебто, знаєте, накликаєш біду, не треба про це говорити. Якщо ми не будемо про це говорити, смерть не зникне. Вона залишиться з нами, але ми будемо не готові до зустрічі з нею. І це один аспект питання, коли ми не готові до того, щоб говорити про важку тему. А інший аспект – це коли вже у людини відбулася втрата і кажуть щось на кшталт «досі плакати». А давай вже про інше, ну вже сльозами не допоможеш. Та ми знаємо, що сльозами не допоможеш, але хочеться ж не лише про те, щоб допомогти чи не допомогти, хочеться поговорити, перепрожити емоції і якось дати місце болю. На превеликий жаль, місце болю важко давати, оскільки, знаєте, здається, що ось ця сила, яка є у присутніх, вона, правда, не безмежна. І люди, які починають говорити про втрату, про смерть, про горе, їм навіть стає якось незручно, ніяково, ну, навіщо я буду засмучувати своїм болем інших людей. І, знаєте, був у мене такий досвід, який, правда, для мене був чимось незрозумілим. Ми робили ефір з моєю подругою, вона юристка, і ми робили ефір, як підготуватися до смерті, як підготуватися до втрати, і це було ще до повномасштабного вторгнення, і це було в рамках підтримки паліативної спільноти, тому що там є хворі, які врешті-решт готуються до того, що вони помруть. І коли ми анонсували цей ефір, то був такий шквал обурення, яке ви маєте право про це говорити, нам і так боляче. Так, вам і так боляче, але ви не одні в родині, і дай Бог вам здоров'я ще на 50 років, але у вас в родині є інші, ну, наприклад, старі бабусі, дідусі, які можуть померти, і краще про це поговорити. І там були окремо юридичні питання, окремо психологічні питання. І знаєте, <clears throat> нам на допомогу прийшов лікар, який навів приклади, що люди, які переживають такі важкі випробування, як хвороба, вони стикаються зі смертю друзів, зі смертю інших, і це погіршує їх стан саме через неготовність. Також це інший аспект готовність чи неготовність говорити. Я дуже вас прошу включитися в діалог зі мною, і окремо питання до скорботних у нас є Facebook-сторінка, де люди, які переживають втрати, до нас долучаються, і є Інстаграм, де до нас доєдналися психологи. Отже, питання окремо до психологів. Чи помічали ви таке, що коли до вас приходить клієнт на консультацію, він мовчить, йому важко говорити про свій біль, про своє горе, про свою втрату? І окремо питання до людей, які переживають втрату. Коли ви останній раз ділилися своїм болем, як готові були люди вислуховувати це? Чи насправді вони були готові про це слухати? І поки ви пишете, я розповім ще одну історію. Я дуже швидко почала говорити, коли цілий день лекція і ти говориш багато інформації, то швидкість подання, вона збільшується. Вибачте, спробую зробити вдох-видох і говорити більш повільно.
Отже, стосовно розмов важких. Колись ми з подругою їхали в таксі, і я їй розповідала, я зі своїми дітьми спробувала поговорити стосовно того, що їм робити, якщо мене не стане. І я пояснюю дітям, що це вже мем серед нашої спільноти, я боюся черв'яків, тому мене, будь ласка, не закопуйте, краще кремація. І оце, що я боюся черв'яків, це вже всі використовують як приклад. І, ви знаєте, водій таксі, він декілька разів повертався, дивився на нас, типу, баби, ви нормальні? Ну, сонячний день, гарний настрій, а ви про таке говорите. Так, ми нормальні, бо про це треба іноді говорити, щоб підготувати своїх близьких, що про це можна говорити. Так, я бажаю, щоб всі мої близькі були здорові і щасливі, але якщо ми будемо робити вигляд, що смерті не існує, втрати не існує, чому ми навчимо наших дітей? Чи готові вони будуть відверто проживати свої емоції в суспільстві, де роблять вигляд, що смерті немає? У мене є коментар. Говорити про втрату дуже важко, не усі готові слухати, навіть якщо вони запитують щось про це. Дякую. Так, вони запитують і потім, начебто, знаєте, з таким очікуванням, я запитаю, як ти, але, будь ласка, впорайся якось сама, бо я не готовий або не готова витримати твій біль. Далі коментар. Складно говорити про свою втрату, дуже незвично, бо ніби хочу, щоб тобі допомогли, але відчуття нав'язування не дуже. Так, ми потребуємо допомоги. І знаєте, коли скорботні говорять, що вони потребують допомоги, то насправді їм не так багато треба. Зараз, якщо у мене є тут скорботні, будь ласка, підтвердіть мою думку, права я чи ні, можливо, у вас інший погляд. Їм, по-перше, треба, щоб хтось побув поруч, бо у них занадто сильне почуття самотності, почуття ізоляції. І коли ти поруч, це якраз про те, що Оця самотність, вона зменшується. По-друге, їм потрібно якісь, ну, не поради на життя, вони без вас знають, поради не працюють, а конкретна допомога. Ну, наприклад, давай разом чай заваримо. І це якраз про те, що є якісь справи, які людям важко робити, тому що горе, правда, дуже і дуже виснажливе. Воно забирає таку величезну кількість емоційних ресурсів, що іноді людині важко приготувати собі сніданок. І коли ти питаєш, а коли ти їла, то вони починають згадувати, а коли ж ця жінка поїла. І це правда, практична порада, реальна, допоможіть приготувати їсти. А порада на кшталт: ти повинна триматися, ти повинна рухатися далі, життя триває, це не допомагає. Ну, це моя особиста думка, буду вдячна, якщо ви поділитеся своєю думкою з цього приводу. Отже, коли ми даємо можливість людині проговорити свій біль, ми начебто даємо право на скорботу. І зараз може виникнути думка або коментар. Можна подумати, у вас хтось це право забирав. Ні, не забирав. Але, знаєте, коли ми стикаємося з горем, і тобі кажуть, ну що там твоя втрата? От у Клави на іншій вулиці, або от там моя сусідка, от у неї горе, а в тебе це про знецінення, це про те, що ну, чого ти розкисла? От у людей горе, а в тебе що? І це знов-таки про знецінення, про непорозуміння, про те, що люди не готові чути твою історію. Ми не готові про це говорити, ми не готові це обговорювати. І це знецінення якраз про повагу до людини. От у мене коментар: тримайся, треба жити далі, у тебе є для кого жити. Так, поради точно не допомагають. Ви знаєте, коли дають такі коментарі, у тебе є для кого жити, у мене окремо це дебати на курсах терапія горя, це про те, що у людини забирають її життя і нав'язують їй Цінності, так, наші діти – наші цінності, наша родина – наша цінність. Але це, знаєте, ти не живи своє життя, ти живи життя зручне для твоїх близьких або зручне для когось. А я також маю право жити, я також хочу радіти, я також хочу посміхатися, не заради когось, а заради себе. Я дуже-дуже вдячна своєму священнику. У мене була ситуація, я прийшла і кажу, я не знаю, що мені робити з моєю каблучкою, на який палець одягати, на ліву, на праву руку, що взагалі мені робити з цим? А він так дивиться і каже, коли ти вінчалася, ти пообіцяла чоловіка кохати до смерті. Ти його кохала до смерті, але до його смерті. А зараз ти продовжуєш жити своє життя, ти свою обіцянку виконала. І знаєте, для мене це був такий шок, я декілька днів не могла прийти в себе. Це, знаєте, начебто він мені дав оцей дозвіл жити далі, жити своє життя. От є коментар, слова на кшталт «ти повинен» дуже відштовхують, вони викликають обурення і протест. Так, це якраз про протест і обурення. Це знов-таки, знаєте, про те, що давай ти не будеш говорити про горе, давай ти станеш аля нормальним, таким, щоб я могла тебе витримати або міг витримати, це вже у кого як. І це якраз знов-таки про готовність тримати. Це треба мати здоровий егоїзм, щоб робити щось для себе. Не у всіх він є, на жаль. Ви знаєте, мені здається, це не лише про здоровий егоїзм. А я колись, правда, я дуже важко переживала, мені було дуже боляче, і мій син підходить і каже: мама, я не можу більше плакати, я вже так хочу посміхнутися. А я не можу нічого зробити, щоб моя дитина посміхнулася. І тоді я для себе написала всюди, і я виходила на допомогу жінкам саме з цим лозунгом: лише у щасливої мами можуть бути щасливі діти. І ось це, що я, якщо я хочу, щоб навколо мене були щасливі люди, я повинна стати щасливою, це певний альтруїзм, а не егоїзм, але з таким розрахунком, щоб врятувати себе. І мені здається, що мені це допомогло, тому що я тоді не приносила себе в жертву, я начебто допомагала іншим, але через те, що я вирівнювала свій власний стан.
А мені ще один коментар. Мені сказала моя подруга близька після втрати сина: у людей є більше горе. Після цього я не можу більше з нею спілкуватися. Знов-таки, коли ми починаємо курс терапії горя, я психологам кажу, у нас немає лінійки, якою ми можемо поміряти людське горе. Що значить більше? Чи міряти будемо? Літрами сльоз чи довжиною життя? У мене, як у спеціаліста в темі горя та втрати, такого мирила немає. І правда, ось це більше-менше мене обурює. З чим будемо порівнювати? Хоча, знаєте, мені часто допомагають слова моєї бабусі. Вона колись сказала, що у кожної людини ось тут в грудях є стакан сліз, який ми повинні виплакати. І ми ж не знаємо, скільки ми вже виплакали. І ми не знаємо, якого обсягу цей стакан. І ми плачемо стільки, скільки нам потрібно. У когось там залишилося 3 сльозинки, а у когось ще ціле море цих сліз. І правда, не знаю, як поміряти. І я вас обнімаю, пані Оксана, бо взагалі втрата дитини – це найстрашніше, що може бути. А горе не порівнюється, ми не можемо його порівняти з чим би то не було. Отже, коли ми говоримо про те, що є певні обмеження для нас, як для людей, про те, щоб поговорити про горе, проговорити про втрату, то, напевно, у нас є і певні очікування. Напишіть, будь ласка, в ваших коментарях, а чого ви очікуєте від людей, які поруч? Ну, що людина, яка поруч, повинна зробити, щоб ви зрозуміли, що біля неї ви можете говорити про своє горе, про свій біль, про свої переживання. Які критерії оцієї адекватної поведінки або адекватної розмови? Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, тому що, правда, тема табу в темі скорботи, вона виглядає досить дивно. Наприклад, начебто нам не кажуть «не горюй», а кажуть «тобі треба рухатися далі». Та я повзу, як можу. Я просто не знаю, куди мені рухатися.
Можливо, ми з вами окремо зробимо ефір про сприйняття майбутнього, чого скорботні не йдуть в майбутнє. Так, є коментар: згадати разом зі мною мою доньку, поговорити про почуття. Дякую. Це про те, чого людина потребує від тих, хто поруч. Не нашкодити в процесі виговорювання ще більше, не довести до гіршого. Не нашкодити – це якраз про те, що, знаєте, колись була реклама, іноді краще жувати, ніж говорити. От, і моя мама казала: мовчи, дурак, за розумного зійдеш. Оце якраз про тему горя. Краще мовчати, бо я по собі знаю, я ж розумна, я ж начебто хочу як краще, а іноді ти щось як скажеш. Я колись сказала своїм дітям, а потім, Боже, як мені було соромно. Я розмовляла з сином, а знаєте, підлітки, коли їм мама заважає, вони ж вже самостійні, і він так: мама, а я кажу, синку, ну тобі мозок лише мама виносить. Коли я була мала, то мені і тато, і мама лекції читали. І потім, знаєте, до мене доходить, що, Боже, ти ж спеціаліст в темі горя, ти своїй дитині сказала, що йому пощастило, що він сирота. Я плакала всю ніч, потім старшого просила, будь ласка, поговори з молодшим, я його так образила. І вони мені кажуть: мама, це ти так сприймаєш, ми так не сприймаємо. А я вважала, що я найдурніша мама, яку можна тільки знайти в цьому світі. Тому іноді ми говоримо дурниці, навіть не відслідковуючи ці дурниці. І я потім в своїй групі сиділа, де я викладаю, кажу: Боже, а я то думала, що я розумна жінка, а я думала, що я все знаю. Нічого ми не знаємо, ми всі помиляємося і ми маємо право на помилку. Тож, шановні скорботні, якщо біля вас буде отака дурна людина, як я, ми іноді, правда, не хочемо вас образити, ми іноді намагаємося знайти слова, а виходить якась несамітниця. Тож будьте, я розумію, що мені якось одна мама сказала, Ви розумієте, яке навантаження на нас? Ми повинні і власне горе витримувати, і вашу неготовність про це говорити ми повинні витримувати. Чому ми повинні бути більш сильні, ніж інші люди? Погоджуюсь, не повинні, але пробачте нас, якщо ми скажемо якусь дурницю. Так, я зараз подивлюся, чи є у нас ще коментарі. Поки не бачу. Ой, є коментар. Я б дуже хотіла, щоб поряд з'явилася людина, з якою б я могла згадати сина про все те добре і світле, що було. Але мені всі ніби оминають, думають, що я настільки сильна, що я сама переживу. Оксан, мені здається, що іноді ми думаємо, що горе заразне і втрата заразна, і оминаємо, тому що не витримуємо. І я можу запропонувати, я не знаю, наскільки це буде корисне, ми можемо спробувати, щоб ви ділилися, у нас є Facebook сторінка, щоб ви ділилися або під нашими дописами своїми історіями, або ви можете, якщо хочете, щоб це побачили інші, ви можете спробувати записати відео, щоб ми також розміщували на нашій сторінці в Facebook. Але я кажу, ми можемо спробувати, тому що я боюся, що такі історії будуть ще більш складними для переживання. Знаєте, завжди в будь-яких сферах, коли люди діляться власними історіями, це про те, що ти роби зі мною, роби як я, роби краще, ніж я. А в темі горя ми ділимося своєю історією, але не треба робити зі мною, не треба робити як я. В той же час мені здається, що на нашій сторінці ви можете отримати в коментарях до допису підтримку від інших. Тож я вас закликаю ділитися своїм досвідом. Я читаю всі коментарі, я не можу відповідати, бо я починаю плакати. В понеділок у нас, як я вже казала, стіна плачу. Я не знаю, як це сталося, але в понеділок ми розміщуємо допис, і потім всі плачуть, і ті, хто читає, і ті, хто писав. Це у нас такий ритуал. Тож ви, будь ласка, діліться.
Так, ми вже на сьогодні з вами завершуємо, тому що у мене сьогодні ще лекція, мені через 5 хвилин треба рухатися далі. Я дуже-дуже вдячна всім, хто доєднався. Я вас запрошую доєднуватися кожного вівторка. Доєднуйтесь, будь ласка, на наш YouTube, до нашого YouTube каналу, підписуйтеся, діліться відео, якщо вони для вас корисні. Ми зробили там вже декілька підкастів, там є медитації для скорботних, там є відео для скорботних, відео для психологів. Отже, інформація там є і вона оновлюється. Будемо вам дуже-дуже вдячні, якщо ви підпишетеся на YouTube канал. І на завершення пропозиція, тобто вже зробила пропозицію для скорботних і пропозицію для психологів. Ми створюємо простір, де можна навчитися говорити про втрату. Це я про наш міжнародний форум «Терапія горя», який ми організовуємо для психологів, де ми вчимося працювати, де ми підтримуємо один одного. І коли ми говоримо про наше суспільство, чи можемо ми сформувати культуру, в якій люди можуть підтримувати скорботних, допомагати скорботним і витримувати чуже горе, я вважаю, що ми можемо це зробити. Але для цього нам треба адекватне, коректне поєднання, спільна робота, яка не зламає психологів і не нашкодить скорботним. Дякую всім, обіймаю, доєднуйтесь до нашого форуму, доєднуйтесь до сторінки і чекаю вас наступного вівторка. На все добре.